В Ірпіні на вулиці Центральній встановили модерновий світлофор. Багато хто з жителів просив встановити його саме тут, адже неподалік знаходиться залізниця і людський потік не вщухає.
Я как житель Ирпеня, как мама двоих детей, считаю, что светофор здесь на этом месте нужен, потому что это очень людное место. Здесь очень много переходит дорогу людей, детей, идущих в школу, людей, идущих с электрички.
Світлофор – це хорошо, тому що безпека дорожнього руху понад все. І дає безпеку, дає школярам добратися до школи, і так само нам до роботи добратися.
Світлофор зробили класно. Тепер і люди стали більш-менш такі вже внімательні. Тепер я поняла, що тепер не буде ніяких случаїв, які ото все буває, біжить з усієї сили. Тепер ні. Навіть кнопочку зробили, мало ли чого. Взяла, нажала, пішла.
Світлофор обладнаний сенсорною кнопкою та ліхтарями, тож вночі перехід добре видно і водіям, і пішоходам.
Это один из нескольких объектов, которые мы сейчас запускаем. Вот также совсем недавно был запущен светофорный объект на пересечении улицы Гагарина и Соборной. И прямо в данный момент монтируется светофор на парке Центральный. Это проблемный такой участок, там широкая дорога, постоянно кого-то сбивали, аварии, то есть мы его предусмотрели, и в ближайшее время он тоже будет запущен.
Ще 2 роки тому в Ірпіні не було жодного світлофора. Сьогодні їх вже сім. Наразі складено список з найбільш проблемних місць на дорогах міста, де незабаром також встановлюватимуть світлофорні об'єкти.